Друзі, всім великий привіт. Я на зв'язку. Коротше, так подумав, дуже не хотів того казати, але на стрімі не вийде більше проходити STALKER, тому що вчора я вже згорів окончательно. Я, блядь, в мене реально так пердак згорів, що я, коротше, дропаю STALKER і не буду його допроходити, тому що за стрім він через ті його баги виключається по 2-3 рази, вилітає, блядь, мене то дуже нервує. І ладно, що він би, ви ж бачили, блядь, ладно, він би ще просто так вилітав, а він вилітає і мені закриває стрім. І мені стрім, типа, не йде одним відосом, да? І там 4, там 4,5 години, а от, блядь, 1,5 години, вильот зі STALKER, блядь, ще 1,5 години. І отак вечірній стрім в мене розбивається, блядь, на три або два куска, або на, ну, типа, мені так не підходить, це не є, блядь, Steaming ніякий. І, коротше, вчора остання була крапля, я ще мирився, от, блядь, ми вже майже десь, коротше, половину ігри пройшли. І вчора отак я, коротше, тільтанув, блядь, і видалив нахуй. Коротше, стер я STALKER, блядь. І, ну, будемо грати щось інше, подивимося. Сьогодні подумаємо, може, сьогодні просто якийсь розмовний стрім йобнем, поговоримо, поспілкуємося, поржемо щось, може, якісь відосики подивимося, може, а може і поіграємо якусь ігру, вирішимо, яку наступну проходити, яка не буде вилітати. Бо реально оці багрепорти постійно вилізають, Unreal Engine, Crash, блядь, STALKER. І, ну, в мене STALKER летить на 100 FPS, типа, але от через оці вильоти я ну, не можу на стрімі його проходити. Хіба що, може, скачаю ще раз і пройду сам так чисто для себе, щоб знати, що там. Саме головне, що я пробував і грати без стріма, і та сама херня, просто вилітає. Типу, годину граєш, півтора — виліт. Годину півтора — виліт. Ну, це для стріма, якби в мене було два комп'ютера, типа один на стрім, один, типа, стрім там запущений, а на другому STALKER. Тоді да. І через карту захоплення то все, типу, рестрімити. Але я на якому комп'ютері стрім, на тому самому комп'ютері і граю. Тому не бачу тут іншого виходу, як просто перестати грати на стрімі STALKER 2. Сьогодні вечором в 18:00 всіх запрошую на трансляцію. Побачимо, виберемо, що будемо робити на стрімах. Всіх чекаю.